Привіт! Сьогодні ми почнемо розбирати Present Perfect Passive Voice. І тут починаються чари англійської. Тут безліч людей плутається, хоча насправді все дуже логічно. Головне це наочно показати. Тут нам знадобиться не формула, а принцип додавання в стовпчик. Давай розбиратися. Формула Present Perfect – це have або has плюс третя форма дієслова. А формула Passive Voice – to be плюс третя форма дієслова. Ми їх маємо поєднати саме таким чином. Третя форма наші одиниці. Залишаються, ми їх не чіпаємо. Десятки ми складаємо to be і третя форма дієслова. Тобто to be у третій формі – це been. Та have і has залишаються сотнями. Тобто формула have або has плюс been плюс третя форма дієслова. Ми враховуємо всі аспекти і ніби складаємо. Головне зрозуміти, що тут буде складено обидві формули і нічого по логіці не змінюється. Далі у нас буде більше таких чарів. Використовується все так само, коли у нас автор дії невідомий чи неважливий, а сама дія важлива як новина. Чи тимчасовий відрізок ще не, ще не закінчився. Це не в минулому, а в теперішньому часі. Ми поєднуємо обидва правила вживання. Наприклад, The letter has been sent in the morning. Лист був надісланий вранці. The room hasn't been cleaned yet. Кімнату ще не прибирали. Has your knee been injured since childhood? Твоє коліно було травмироване з дитинства? Давай переходити до вправ. Скоро побачимося. Пока-пока.